Всім привіт! Вирішив вам показати, дивіться, у мене тут ексклюзивний велетень. Не такий, як ви, звичайно, бачите в моїх відео. А, якщо ви помітили, по периметру шість на сім комірок. Отже, він в два рази більший, ніж зазвичай. Ось таке замовлення. Поїде до пана Євгена у місто Білу Церкву. Що скажете? Дивіться, свідомо ручка, як ви бачите, прикріплена не по центру, а трішки зміщенням вправо, для того, щоб його було зручніше переносити цей основний блок, тому що він досить довгий і просто взяти в руку його не вийде нести. Тому, щоб вага трішки зміщалася на сторону, береться однією рукою, а іншою рукою прийдеться взяти за комірку. Тоді можна буде нести. Так як він дуже довгий, то руку випрямити не вийде, так як в стандартному. І як зазвичай, основний блок від'єднується від ніг. Ноги теж можна роз'єднати на дві частини. Все дуже швидко знімається на барашках. Ось порівняйте цей. І зараз прикріплю звичайний стандартний. Ось така різниця. Кому цікаво, аніматорам для бізнесу. Зараз уже така погода, тепло на вулиці. І він їде працювати. Ось так. нуль дев'яносто п'ять сімсот дев'ять сімдесят сімдесят дев'ять. Будь ласка, атракціони і не тільки такі, можна зробити щось інше. Або те, що я вже робив, або у вас є якісь фантазії, пропозиції, будь ласка, пишіть. Всім гарного дня.